Я сам був шахтар, я е, маю там певний досвід. Не стільки воював у ДАПі, скільки під ДАПом. Mm-hmm. От, там була позиція «Зеніт», от, частина П В О. Потрібна була евакуація, от, хоч якась, і вона потрібна була, щоб вона була озвучена людиною, яка має свої повноваження. Єдиний наказ, який я отримав від свого керівника, він сказав: Міша, ви допомагаєте цивільним, ви допомагаєте військовим.
Угу.
Виходять військові, виходиш і ти.
Угу.
Коли ти б'єшся і тебе можуть убити нахрен, і тобі потрібна автівка, то ну, ти забереш автівку.
Ну, ти питати не будеш, так.
Да, ну, тобто так. Там був би жестяк. Будучи в полоні і маючи там інформацію, певно, дуже багато наших жінок офігенних загинуло саме за то, що вони, не побоявшись там чогось, вони виступили.
Угу.
От, один раз це канає, потім це не канає. Моє завдання – вижити, вийти. От, по максимуму. В Оленівці це було легше, ну, по моїм, по, легше, ніж в Донецькому СІЗО.
Легше, ніж, ніж де.
От, там все значно гірше. От, я, до речі, вдячний всім, і всім і кожному, тим, тим тисячам людей, які за нас молилися, які зараз моляться за хлопців, які там в полоні. Заткнись, я видел. Ну, то есть я знаю, что у нас нет фашистов, нацистов, у нас есть русские, которые фашисты и нацисты, по сути. Якщо е, дуже е, когось є бажання, да, позбавитись там Вершиніна і зробити з його е, козла там конченого, там, якого будуть там анафеми продавати по, по, по всій Україні, то це, ну, да, це перший крок. Головне, саме е, велике е, спокуса, саме велика спокуса в людині, яка є, це саме спокуса влади.
Угу.
У нас зараз на фронті гинуть найкращі.
Так.
Найкращі.